Хімія, а саме будемо вивчати неметали. Отож, неметали, загальна характеристика неметалів, фізичні властивості та алотропія. Давайте пригадаємо, де знаходяться неметали в періодичній системі. Якщо в періодичній системі провести діагональ, починаючи від гідрогену, то в трикутнику, який утвориться з правого боку вгорі, ми будемо мати неметали. Але пригадайте, що лише ті, які стоять в головній підгрупі. Всі елементи, які стоять в побічній підгрупі, це також метали. Гідроген, хоч знаходиться в нас в першій групі, але інколи його малюють ще в сьомій групі в дужечках. Ось тут він ще знаходиться. І він є також неметалом. Якщо ми подивимося на таблицю, де періоди не розділені на два рядки, зараз нам покажуть, то побачимо, що дійсно неметалів є набагато менше, ось вони, неметалів є набагато менше, аніж металів. Пригадаємо по будові атома ще атомний радіус, як в нас змінюється. Атомний радіус, позначений сферами, зменшується у напрямку до флуору. Тобто флуор – елемент, який, в якого атомний радіус найменший. Зате електронегативність, якщо ви пам'ятаєте, є найбільша, тобто здатність притягувати електрони. Власне, оця здатність притягувати електрони у всіх неметалів буде спричиняти їхні хімічні властивості. Тож зараз проговоримо про фізичні властивості. Фізичні властивості простих сполук, що утворені неметалами. Варто вам собі записати. Багато з них є газами. Це кисень О два, азот Ен два, хлор два хлор, рідини, запам'ятовуємо, це є бром, бром два, і тверді речовини – це сірка, фосфор, йод. Також хочу вам наголосити про таке явище, як сублімація. Це здатність переходити з твердого стану у газоподібний, оминаючи рідкий. Здатність до сублімування з тих всіх перелічених нами речовин має йод. Йод – кристалічна речовина такого бурого, буро-фіолетового забарвлення, з дещо з блиском. І ось цей кристалічний йод при нагріванні, оминаючи рідкий стан, переходить у газоподібний. Явище називається сублімація.
Як правило, прості речовини, що утворені неметалами, мають молекулярну або атомну кристалічну ґратку. Відповідно, вони не проводять тепло та електричний струм. Це ми вчили, що атомна кристалічна ґратка не проводить тепло, молекулярна також, і електричний струм. У твердому стані ці речовини крихкі, непластичні, багато з них мають певне забарвлення, зокрема сірка жовтий, фосфор червоний і так далі. Ну і нам залишилося вивчити таке нове явище – алотропія. Запишіть. Алотропія – це явище, коли один елемент утворює декілька простих речовин. Найперше ми розглянемо елемент оксиген. Пам'ятаєте, з сьомого класу оксиген утворює таку просту речовину, як кисень, формула О два. Але також оксиген утворює іншу просту речовину – озон, формула О три. Пригадуємо фізичні властивості. Отже, кисень – це газ без кольору, запаху, погано розчиняється у воді. За нормальних умов реакційна здатність молекулярного кисню невелика. Під час нагрівання він взаємодіє з всіма речовинами. Ну, про хімічні властивості ми ще проговоримо. Пам'ятаємо, що двадцять один відсоток кисню є в повітрях, інколи потрібно в задачах. Ну і зверніть увагу на молекула кисню. Між двома оксигенами є зв'язок ковалентний, неполярний подвійний зв'язок, оскільки кожен оксиген має по дві, два електрони неспарених. Друга проста речовина, яку утворює оксиген, це є озон. Озон е, знаходиться у верхньому шарі атмосфери, він захищає нас від ультрафіолетового випромінювання сонця. Завдяки озону ми можемо жити на планеті Земля. Але запам'ятовуємо, що це газ, який є сам по собі отруйний. Озон блакитний, токсичний, важчий за повітря. Має характерний запах свіжості, ще кажуть, запах свіжості. Ось так у нас виглядає озон, молекула озону. Другим елементом, який ми розглянемо, неметалічним, є карбон. Його алотропні видозміни. Перша алотропна видозміна – це алмаз. Алмаз, твердий мінерал, це є речовина прозора, використовують її в ювелірних речах. Ось, і якщо ми розглянемо молекулу е, алмазу, то бачимо, що кожен атом карбону оточений чотирма атомами ще інших карбонів. Тобто дуже структурована речовина і дуже стійка вона. Власне, через то алмаз є надзвичайно твердий. Ось так буде виглядати алмаз. Тут атомна кристалічна ґратка. Алмаз не проводить електричний струм, не проводить тепло. Атомна кристалічна ґратка. Друга проста речовина або алотропна видозміна карбону – це є графіт. Графіт – це чорно-білий, чорний, перепрошую, чорний мінерал, непрозора речовина темно-сірого кольору з металічним блиском, відносно м'який мінерал, його використовують в прості олівці, в нас, знаємо, стержень є з графіту. Від його м'якості, власне, залишається слід на папері. І от коли ви розглянете будову графіту, то бачите, тут в нас йдуть шестикутники, і вони йдуть ніби шарами. Один шар шестикутників, другий шар, відстань між шарами є більша. Ще так структурно, бачите, ось один шар зверху, тут знизу ще один шар, між шарами є теж така більша відстань, і, власне, оці зв'язки розщеплюються, і в нас залишається слід від графіту. Графіт, на відміну від алмазу, це речовина напівпровідник, ось, і в неї молекулярна кристалічна ґратка. Чорно-білий, так, ще подивимося, ось графіт так виглядає. Наступний алотропна видозміна карбону – це є фулерени. Фулерени, вони мають вигляд сфери. Це досить нові речовини, які відкриті нашими науковцями. І ось, знову ж таки, в основі є шестикутник, але сфера, от як м'ячі футбольні, може бути шістдесят карбонів, може бути сто двадцять карбонів, тобто така кількість карбонів, яка ділиться на шість у фулеренах. І зовсім нові речовини, які було відкрито нашими науковцями і дістали Нобелівську премію в дві тисячі десятому році за відкриття, це є графен. Графен – це речовина, яка складається, має лише один шар, знову ж таки шестикутників, але завтовшки цей шар в один атом. Ось бачите малюнок. Ось так буде, зближу вам малюнок. Виглядає графен.
І чим цікава ця речовина, що вона характерно велика механічна міцність, і за, як в алмазу, але рекордно велика електро- і теплопровідність. Тобто він поєднує в собі і міцність алмазу, але і теплопровідність речовини, як метали. Має таку властивість. Наступний елемент, який ми розглянемо, це є сульфур. Алотропна видозміна сульфуру. Є ромбічна сірка, це є жовта кристалічна речовина, ось крихка досить, без запаху, нерозчинна у воді. Друга алотропна видозміна сульфуру – це моноклінна сірка, відрізняється за кольором, збігається, теж жовта, але вона така більш дрібніша, більш така голчастоподібна сірка. І третій алотропна видозміна – це є пластична сірка. Її можна добути, нагріваючи ромбічну сірку або моноклінну сірку, вона не має певної структури. Ось виглядає така темна і застигає, надаючи її форму, можемо утворити будь-яку форму для неї. Ще хочу показати, як виглядає, ось так виглядає молекула сірки, тобто сірка фактично ми би мали писати ес вісім, тому що в її молекулу входить вісім атомів сульфуру, які утворюють таке не, не кільце, більш таке короноподібну якусь структуру. Ось так буде виглядати. вісім сульфурів, атомів сульфурів. І ще такий цікавий факт про сірку. Сірка – речовина, яка не змочується. Тобто, якщо ви наберете сірку і кинете її в воду, це речовина, хоча вона є важча за воду, але вона не тоне, тому що вона не змочується. Якщо ми візьмемо скляну паличку, наберемо сірку на неї, занесемо в воду і витягнемо паличку назад, то ваша сірка буде абсолютно сухою. Такий цікавий фізична властивість, власне, сірки. Наступний неметал, і це вже останній наш неметал, це є фосфор. Перша алотропна видозміна фосфору – це є білий фосфор. Він такий жовтуватий, навіть не білий, але називається білий фосфор. Потрібно запам'ятати, що це є речовина отруйна, вона світиться в темноті, складається із чотирьох атомів молекула, можна сказати так. І це є молекулярна кристалічна ґратка у білого фосфору, зверніть увагу.
Оце явище світіння називається хемілюмінесценція. Теж цікаве нове слово. Варто записати. І друга алотропна видозміна – це є червоний фосфор. Червоний фосфор, на відміну від білого, має атомну кристалічну ґратку, і він вже є нетоксичною речовиною, його використовують у виробництві сірників, його молекули такі довгі спіралі, теж входить чотири атоми, повторюються чотири атоми, бачите, довгий ланцюг із чотирьох атомів, які постійно повторюються. І остання алотропна видозміна фосфору, менш поширена, це є чорний фосфор. Ось такі алотропні видозміни ми маємо запам'ятати про наші неметали. Перегляньте собі відео декілька разів, зробіть певні записи. Дякую всім за увагу.